Всім добрий день! Хочу зробити коротке повідомлення по гороскопу України. Раніше я розповідав, що всередині травня цього року станеться перша перемога України над Росією, яких всього буде три. Це я робив такий висновок з того, що саме п'ятнадцятого травня я бачу з'єднання, не з'єднання, а тригон Сатурна з Плутоном. Він повториться іще два рази. У серпні п'ятнадцятого восьмого і потім остаточно станеться перемога України над Росією четвертого лютого двадцять п'ятого року. Не саме четвертого лютого, бо Сатурн діє за тиждень до четвертого числа і через тиждень після четвертого числа. І швидше він буде діяти після четвертого, бо Сатурн, він діє частіше після свого епіцентру. Так от, зараз Україна пройшла перший етап своїх перемог. Ці перемоги почалися в березні місяці. Як я бачу, як я дивлюся, в чому полягають ці перемоги, перемоги почалися тоді, коли Україна почала бити по території Росії. Фактично відкрився третій фронт. І цей третій фронт, він буде вирішальний в цій війні. Цей третій фронт – це територія Росії. Росії. Чи то ен пе зе, чи то там якісь військові металургійні заводи, чи то енергосистема. Нема різниці, ми це побачимо з часом. Зараз це ен пе зе більше. Так от, саме з березня місяця, більше березень і більше тепер травень, квітень набагато менше, Україна била по території Росії по ен пе зе. І тепер в районі тиждень до, це приблизно з восьмого травня, до тиждень після, це приблизно двадцять друге травня, ми побачимо цю перемогу України першу з трьох, але третя буде вирішальна і фактично остаточна, хоча я не кажу, що війна закінчиться. Я раніше думав, що ця перемога пов'язана буде з військовими діями, з діями на фронті, але не зовсім так. От тут я намалював інший гороскоп, тут Марс, який відповідає за наших силовиків. Ну, в мирний час туди входять спецслужби, охоронці, правопорядку, там, ну, поліція, можливо, хто там іще. Але в військовий час це, звичайно, армія.
І це оцей аспект Сатурна, тригон Сатурна з Плутоном, який приблизно починається десь до п'ятого травня. Це його початок, це його, ну, умовні одиниці, п'ять одиниць. Максимум п'ятдесят одиниць буде п'ятнадцятого п'ятого. І потім він знов згасає. Наприклад, уже двадцять дев'ятого п'ятого буде нуль. Так, така буде тут, так би мовити, пірамідка, да? А оце те, що відбувається з нашою армією, те, що відбувається на фронті. Так тут, в принципі, не показано, що армія на фронті буде перемагати. Наприклад, ну, завтра, післязавтра для армії важкі дні, бо погані новини. Червоний з ураном. Уран – це е, якісь новини, червоний погані. І ще гірше сімнадцяте, вісімнадцяте, ну і трохи дев'ятнадцяте. Там взагалі червоний з Ліліт. Ліліт – це одна з найгірших планет. Одна з найгірших. І в цей час стаються найбільші помилки. І наша армія, можливо, в цей час зробить якісь сильні помилки. Тому, в принципі, треба бути до цього готовими, щоб їх не зробити. Слідкувати за своїми думками, діями. Навіть потім двадцять другого травня знову, тут, в принципі, два аспекти, тут два аспекти разом. Вони посилюють один одного. І тут два аспекти. Перший оцей, квадратура до е, асценденту. І потім ці два квадратики. Це фактично вони стаються в один час. Вони посилюють один одного, ну, так би мовити, вдвічі. Розумієте? Ну, тут фактично на фронті перемог не видно. Там якісь були позитивні дії, але вони були на самому початку, тоді ще не стався цей аспект, не спрацював. А будуть наступні позитивні, коли аспекту буде вже нуль. А у нас під, саме під дію цього аспекту станеться перша важлива перемога України. Тому повертаємось до нашого гороскопу. І тут треба вважати, що важливі якісь події стануться, але це не буде перемогою на фронті. Ну, я гадаю, що це знову ж таки третій фронт, і це, ну, враження ворога на його території. Його ен пе зе, його там металургійні заводи, військові заводи. Ну, в цей період попадає введення закону про мобілізацію. <laughs> Звичайно, такий закон про беззаконня, <laughs> це не може бути. Він не може означати початок перемоги України, хоча він теж нам багато означає, але він буде означати в іншому плані. Так, далі.
Цей аспект, він повториться два рази. Для прикладу, він повториться п'ятнадцятого серпня. В той період так само два тижні треба чекати якихось важливих змін. Я згадаю, що це буде знову ж таки на третьому фронті. Нам треба слідкувати за територією Росії, наскільки ми вражаємо їхню, знаєте, Росію, ну, є такий вираз, колос на глиняних стовпах чи ногах. Я не дуже уявляю, що таке собі, собі що таке той колос. <laughs> Я не вдавався в цю тему. Я б, напевно, ну да Бог з ним. Ну, будемо вважати якийсь там гігант на глиняних ногах. Да? Так от Росія є той самий гігант на глиняних ногах. Виявляється, що територія Росії абсолютно вразлива. Абсолютно. Ну, Україні тепер достатньо, просто достатньо вразити територію Росії, щоб вона впала. Я гадаю, що в серпні місяці буде друга така перемога, да? І вона буде також по території Росії. Остаточно, як показує наш гороскоп, це четвертого лютого двадцять п'ятого року, в той період, ну, приблизно там з початку лютого до середини лютого, Україна отримує фактично перемогу над цим м, колосом на глиняних ногах. Під цей час, в цей період станеться дуже важливий, дуже цікавий переламний період, в якому, ну, це астрологічне таке спостереження, що якщо один аспект, один і той самий аспект, стається два рази підряд, і він не виходить зі своєї сили, розумієте? Він м, трохи позбавляє, ну, позбувається сили, а потім знов її набирає, і знов стається цей самий аспект. Ну, це так звана петля, це так званий, не так званий, це перехід з ретрограду на директиву або з директиви на ретроград. Важливо, що саме в цей перехід, цей аспект, він не втрачає силу. І от саме цей аспект буде вирішальний. Це буде, це буде вирішальне в цій перемозі. Тому спостерігаємо за вісімнадцятого жовтня до тринадцятого грудня. Це буде, ну, це буде, я вибачаюсь, але це буде надзвичайно цікавий період, оці два місяці. По Сатурну, що іще я тут можу сказати? Для мене було питанням, Чи закінчиться війна після цієї перемоги, яка, в принципі, буде вирішальною? Ну, як мені здається, для України, як для країни, не як для людей, але як для країни. Важливо, щоб війна продовжилась, доки Росія зовсім не зникне. Розумієте? Цей ворог а, має справді зникнути, має розпастися. І мені здається, що я, коли я продовжив писати цей гороскоп далі, по Сатурну, я побачив, ну, натяк на те, що війна, напевно, не закінчиться після четвертого лютого. Цікавий аспект. По-перше, Сатурн, якщо він позитивний, зелений, да, зеленим я його малюю, це означає прояв сили. Тут у нас цілий, ця, ціла підряд смуга йде прояву сили. Майже рік. Не майже, а рік. Да. Два роки до цього, два роки війни, до лютого місяця двадцять четвертого року, у нас два роки була смуга абсолютно червона, абсолютно червона по Сатурну. Це означало наші випробування, які ми проходили. Так от, випробування станеться і ще в квітні місяці. В районі шостого квітня, ну тиждень до, тиждень після, опозиція, протистояння з Марс. Марс – бог війни. А потім воно повториться і станеться знову те саме, схоже на цю петлю. Розумієте? Фактично два рази підряд станеться. І знову війна. Дуже на те схоже. А це станеться аж двадцять п'ятого листопада двадцять п'ятого року. Тому, як мені здається, поки що, як мені здається, війна має бути до листопада, до кінця листопада наступного року. Можливо, так. Я зараз продовжу, просто зараз треба закінчити цю тему, а потім перейдемо до інших.